Проросійська література, мільйони готівки та підозрілі громадяни Росії. СБУ під час обшуків на територіях Свято-Успенської Києво-Печерської лаври у Києві, Корецького Свято-Троїцького монастиря та у приміщеннях Сарненсько-Поліської єпархії УПЦ на Рівненщині знайшли чимало цікавих речей. Як повідомили у відомстві, загалом силовики ретельно перевірили понад 350 церковних споруд і 850 осіб. З них півсотні пройшли перевірку на поліграфі. Серед них були не лише громадяни України, а й іноземці, зокрема громадяни РФ, що перебували на території храмів. Деякі з них при перевірці документів надали паспорти та військові квитки СРСР, взагалі не мали оригіналів документів, а лише їхні копії, або ж мали паспорти громадян України з ознаками підробки чи пошкодження. Зокрема, на території Лаври перебував 32-річний українець. Він може бути причетний до протиправної діяльності в нашій країні проросійського інформагентства «Антван». Крім того, в українських храмах знайшли і проросійську літературу, яка використовується під час навчання у семінарії та приходських школах, у тому числі для пропаганди руського міра. Готівку на загальну суму понад 2 мільйони гривень, більше ніж 100 тисяч доларів та декілька тисяч російських рублів.